Зустрічаймо! Нова модельна програма з української літератури для 7-9 класів НУШ, яку багато хто очікував, і новий підручник для 7 класу. Авторський колектив програми і підручника Олександр Заболотний, Віктор Заболотний, Ольга Слоньовська та Іванна Ярмульська. Нова програма – це намагання показати всю красу й багатство української літератури, зробити процес її вивчення яскравим, цікавим, емоційним. У 7 та 8 класах літературні твори поєднано за проблемно-тематичним принципом. Тому, наприклад, повість Михайла Стельмаха «Щедрий вечір» вивчаємо поряд із поезією Андрія Малишка «Пісня про рушник» у темі «Окриленість душі в поезії та прозі». Антивоєнна тематика поставила поруч повість Григора Тютюнника «Климко» та оповідання «Марсіани» нашого сучасника, письменника і військового Павла Вишебаби. Силою дружби й першого кохання переплелися повість Валентина Чемериса «Вітька плюс Галя» та збірка оповідань нашої сучасниці Наталки Малетич «Щоденник ельфа». У програмі для 9 класу літературні твори поєднано як за проблемно-тематичним, так за історико-хронологічним принципом. Переплітаються слово про похід Ігорів та скіфська Одіссея Ліни Костенко, сватання на Гончарівці та Сорочинський ярмарок, а оповідання Олександра Довженка «Воля до життя» та Катерини Мотрич «Політ журавлів над нетолоченими травами» про виклики, які об'єднують і загартовують нас. У програмі розширено традиційне для навчальних програм коло читання. Зокрема, запропоновано твори таких жанрових різновидів, як поезія в прозі, лірична проза, документалістика, фентезі, пригодницький детектив. Курс літератури демонструє взаємозв'язок між різними поколіннями творців, різними стилями письма, тематикою та проблематикою художніх творів. Текстуальна робота над рекомендованими програмою творами передбачає співпрацю учителя з учнями, роботу в групах, ігрові моменти, самостійну чи колективну роботу. Новий підручник для 7 класу створено відповідно до найновіших педагогічних вимог і стандартів. Він є продовженням підручників з української літератури для 5 та 6 класів, створених цим самим авторським колективом. Видання надзвичайно яскраве, емоційно насичене, живе, сучасне, яким його й хотіли бачити багато вчителів української літератури. На сторінках підручника автори ведуть діалог із читачами, створюють належні умови для мотивації читацької активності, формування досвіду творчої діяльності учнів і учениць та емоційно-ціннісного сприйняття світу.
Підручник пронизано своєрідними місточками, які пов'язують проблеми, змальовані у творах літератури, із сьогоденням. Перед вивченням окремих тем чи великих художніх творів автори подають матеріал для міні-бесід і міркувань, щоб актуалізувати вивчення української літератури. Так, твори класиків стають близькими для сучасного читача. Водночас надано перевагу темам, які пов'язані із життєвим досвідом підлітків, викликають інтерес, прагнення поділитися думками, мають виховне спрямування. Теоретичні матеріали проілюстровано чіткими, цікавими прикладами. Деякі відомості оформлено у вигляді таблиць і схем, що значно полегшуватиме сприйняття, опрацювання та запам'ятовування інформації. У блоках «Цікаво знати» згруповано додаткову пізнавальну інформацію. Умовні позначки допомагають орієнтуватися в розмаїтті завдань – проблемних і творчих, індивідуальних і групових. Система завдань сприяє розвиткові й досконаленню загальнопізнавальних, контрольно-оцінних і творчих умінь та навичок учнів і учениць. Ці завдання згруповано в три основні блоки: перевіряємо, аналізуємо, міркуємо. А ще є цікаві творчі завдання. Тут і тестові завдання, і завдання відкритого типу, запитання за схемами і за малюнками, і робота в парах, і групові проєкти. Також можна дібрати на різні смаки цікаві завдання для роботи з ілюстраціями. Загалом система завдань заохочує учнів до активної пізнавальної діяльності, міркувань та має на меті розвиток творчої особистості. Невеликі яскраві розповіді про наших письменників. І це не біографії. Тут немає переліку нагород, збірок та років, у які їх було видано. Це знайомства зустрічі, які зворушують наші думки та емоції. Підручник створює належні умови для мотивації читацької активності учнів, формування їхнього емоційно-ціннісного сприйняття світу. На електронній платформі до підручника підготовлено календарне планування, опорну карту для кожного уроку, віртуальні екскурсії, які можна переглядати чи то на смартфоні, чи на великому екрані в класі під час уроку. Нова модельна програма з української літератури для 7-9 класів та підручник для 7 класу НУШ дають змогу вчителю конструювати урок залежно від потреб і можливостей класу, забезпечуючи умови для комфортної навчальної діяльності та досягнення успіху. Їх створено саме для вас та ваших семикласників і семикласниць. Обирайте якість, досвід та інновації. Підручник з української літератури для 7 класу від Літера ЛТД.